А зараз воно мені в око попало. Фу.
Вона хотіла мене так сильно, як ще ніколи ніхто до того. Вона була наче хліб із сіллю, як найкрутіша гірська дорога. Сміялась дзвінко, стогнала гучно, носила шкіру та джинси рвані, та я хрипів, наче пес на злучці, лише від аромату її Армані. Ходила легко собі по краю і не боялася навіть чорта. Мені здавалося, що помираю, коли я бачив її мінорну. Впивалася легко мені у шкіру, здавалася грішною і святою. Я сподівався, але не вірив, що вона буде завжди зі мною. То видалялася з мого чату, то дарувала хитку надію, та з нею можна було мовчати відверто так, як ніхто не вміє. Життя неслося несамовито, як їде містом швидка на виклик. І поки я вчився її любити, одного дня вона просто зникла.